Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малята, погляньте, в парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Привіт, осінь! Доброго ранку, друзі хороші, осінь на малеча відповідає. Доброго ранку, друзі усі! В ясний цей день осінній шлю вітання, малеча, всім вам свої. Доброго ранку, мирного ранку. Дякуємо тобі, осінь, за такі любі, щирі та теплі вітання.